Різдвяна молитва до Дитятка Ісуса. О, Дитятко Ісусе, Ти, хто вибрав собі ясла за колиску, о Творче Всесвіту, який відмовився від божественної слави, о Спасителю, який пожертвував своє вразливе тіло задля спасіння людства. Нехай сяйво Твого народження освітить темряву світу, нехай сила Твого послання любові зірве горде сильце зла. Нехай дар Твого життя допоможе нам ще ясніше зрозуміти цінність життя кожної людини. Занадто багато крові все ще проливається на землі, занадто багато насильства, занадто багато конфліктів, які перешкоджають мирному співіснуванню націй. Ти прийшов, щоб принести нам мир. Ти – наш мир. Лиш Ти один можеш очистити нас, зробити із нас належних Тобі назавжди людей ревних до добрих справ. О свята ніч, яку ми так довго чекали, яка об'єднала Бога та людину назавжди. Ти розпалюєш нашу надію, Ти переповнюєш нас надзвичайним дивом, Ти переконуєш нас у торжестві любові над ненавистю, у перемозі життя над смертю. Саме тому ми чуваємо в молитві. У світлій тиші Твого Різдва Ти продовжуєш говорити до нас, о Еммануїле, і ми готові слухати Тебе. Амінь.